Привіт! Я так рада бачити тебе знову. Я сумувала за тобою. Сьогодні я хочу подарувати тобі чарівну квітку. Її пелюстки мають кольори нашого настрою. Обери пелюстку, яка підходить до твого настрою, та розкажи мені, чому в тебе зараз саме такий настрій. В тебе чудово вийшло. А чи знаєш ти казочку Івасик Телесик? Ось послухай. Жили собі дід та баба, і був у них син Івасик Телесик. Їздив він по річці, ловив рибку та годував діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить. Та й каже: Глядіш, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. Ось одного разу зла змія подслухала, як мати кликала Івасика, і вирішила його обманути, піймати і з'їсти. Ой-ой, щось не подобається мені ця казка. Надто страшна. Прошу, придумай веселий кінець цієї казочки. Може, змія послизнулась, впала у воду і перетворилась на надувну качечку? Як ти гадаєш? Придумай свій веселий кінець казочки. Ох, і кумедно в тебе вийшло! І тепер зовсім не страшно. Я б таке ніколи не змогла вигадати.
А зараз розслабся і уяви, що ти сидиш на чудовій зеленій галявині в ясний сонячний день. Небо осяяне веселкою, і частка цього сяйва належить тобі. Воно яскравіше тисяч сонць. Його промені м'яко і ласкаво пригрівають твою голову, проникаючи в тіло, розливаються по ньому. Все воно наповнюється очищуючим, цілющим світлом, в якому розчиняються твої засмучення і тривоги, всі погані думки і почуття, страхи і припущення. Всі нездорові частинки залишають твоє тіло, перетворившись на темний дим, який швидко розсіює ніжний вітерець. Тобі світло і радісно. А сьогодні нам вже час прощатись. Тобі сподобалось грати зі мною? Обери жабку, яка найбільше відповідає твоєму настрою, та розкажи, що тобі сподобалось чи не сподобалось сьогодні найбільше. Я буду чекати на тебе. До зустрічі!